This is a donut.
Це пончик.
It is very sweet and very good.
Він дуже солодкий та дуже смачний.
But if you'd never tasted a donut, you wouldn't really know how sweet and how good a donut is if you'd never had that experience.
Але якби ви ніколи не куштували пончика, ви б насправді не знали, який солодкий, який смачний цей пончик. Якщо у вас ніколи не було цього досвіду.
Transcendental meditation is like that.
Трансцендентальна медитація схожа на це.
Transcendental meditation gives an experience much sweeter than the sweetness of this donut.
Трансцендентальна медитація дає досвід набагато солодший, ніж солодкість цього пончика.
It gives the experience of the sweetest nectar of life, pure bliss consciousness.
Вона дає досвід найсолодшого нектару життя, чистої свідомості блаженства.
As Maharishi says, those who don't know, they don't know.
Як казав Махаріші, хто не знає, той і не здогадується, а хто знає, той насолоджується.
Those who know, they enjoy. I hope this following documentary gives you some good news about the sweetness of life.
Я сподіваюся, що цей документальний фільм розповість вам гарні новини про те, яким солодким може бути життя.
Donc, euh, on tourne en fait là, hein, donc, euh, donc tout va bien. So David, the Maharishi teaching in your life.
Отже, Девіде, вчення Махаріші у вашому житті.
We are rolling.
Ми знімаємо?
Okay.
Так, окей, окей.
The Maharishi teaching in your life, how did it all start?
Вчення Махаріші у вашому житті.
Can you tell us the story?
Як все почалося?
Yes.
Можете розповісти нам історію? Так. На заставці. Те безмежне джерело всього Всесвіту, суть усього сущого, океан чистої свідомості – це і є істина, це безмежне я, це і є ти. Чхандог'я Упанішади. Область істини не слід шукати як щось зовнішнє, вона всередині нас. Плотін, римський філософ, двісті двадцять п'ятий рік до нашої ери.
This here
Ось це
represents the surface of life.
відображає поверхню життя.
Surface.
Поверхню.
And we see surfaces, you know, surfaces.
І ми бачимо поверхні. Знаєте, поверхні.
And about three hundred years ago, scientists, they started wondering what was this, this wood and what was this metal and what was, what was it really?
І близько трьохсот років тому вчені почали цікавитись, що було цим дерев'яним, що було цим металевим, і що ж це насправді.
So they start looking into matter.
Тому вони почали досліджувати матерію.
So this side is matter,
Тож ця сторона – це матерія,
and this side is mind.
а оця сторона – це розум.
Mind and matter.
Розум і матерія.
And the scientists, well, they s- discovered molecules.
І вчені відкрили молекули.
Deeper they went, and they discovered these atoms.
Вони пішли глибше, і вони відкрили атоми.
And like I say, They thought that was the smallest particle for a long time.
І, як то кажуть, вони довго вважали це найдрібнішою частинкою.
All these things we learn about in school.
Всі ці речі, про які ми дізнаємося в школі.
They went deeper, and they find inside the atoms these little electrons and neutrons and protons.
Вони пішли глибше, і вони знайшли всередині атомів ці маленькі електрони, нейтрони і протони.
And they went deeper and deeper and deeper, smaller and smaller particles, smaller and smaller particles.
І вони йшли все глибше і глибше і глибше. Менші і менші частинки. Менші і менші частинки.
They found four forces.
Вони знайшли чотири сили.
On a deeper level, the four became three.
На глибшому рівні чотири стали трьома.
And on a deeper level, the three became
І на ще глибшому рівні три стали двома.
And then, about thirty years ago, modern science, quantum physics, discovered the unified field,
А потім, близько тридцяти років тому, сучасна наука, квантова фізика відкрила єдине поле.
the unity of all the particles and all the forces of matter, of creation.
Єдність усіх частинок і всіх сил матерії творіння.
Not only did they discover the unified field, but they found that everything that is a thing emerges from this field of no thing.
Вони не тільки відкрили єдине поле, але й виявили, що все, що є річчю, виникає з цього поля ніщо.
Unmanifest it is.
Воно не проявлене,
Unmanifest. It is no hyphen thing, but all things come from it.
воно не матеріальне, але все походить із нього.
Anything that is a thing has emerged from this field of unity.
Будь-що, що є річчю, виникло з цього єдиного поля.
It's oneness.
Це єдність.
The scientists know this exists, but if they wanted to get there, they you can't get there.
Вчені знають, що воно існує, але якби вони хотіли туди дістатися, ви не можете туди дістатися.
It's unmanifest. You can't walk into this field.
Воно не проявлене, ви не можете просто увійти в це поле.
But any one of those scientists could practice a technique, transcendental meditation,
Але будь-який з цих вчених міг, міг би практикувати техніку трансцендентальної медитації, яка,
which, remember, true happiness is not out there.
пам'ятаєте, справжнє щастя не зовні.
You're given a mantra,
Ви отримуєте мантру.
a mantra, a very specific sound, vibration, thought.
Мантра – дуже специфічна звукова вібраційна думка.
Very specific.
Дуже особлива.
It needs to be life-supporting at all deeper levels.
Вона має підтримувати життя на всіх глибших рівнях.
And that mantra that you're given, that Maharishi gives, the key that opens the door.
І та мантра, яку вам дають, яку дає Махаріші, ключ, який відкриває двері.
The mantra turns the mind within,
Мантра повертає розум всередину,
turns the awareness within, and you naturally dive.
повертає усвідомлення всередину. І ви природньо занурюєтеся.
Why is it natural?
Чому це природньо?
Because each deeper level of mind and each deeper level of intellect
Тому що кожен глибший рівень розуму і кожен глибший рівень інтелекту
has more happiness.
має більше щастя.
And the deeper levels of mind and deeper levels of intellect correspond to deeper levels of matter.
І глибші рівні розуму, і глибші рівні інтелекту відповідають глибшим рівням матерії.
At the borderline of intellect, you transcend.
На межі інтелекту ви трансцендуєте.
Transcend is the key word.
Трансцендувати – це ключове слово.
It means to go beyond.
Це означає вийти за межі.
You're going beyond field of relativity, duality, experiencing oneness.
Ви виходите за межі поля відносності, дуальності, переживаючи єдність, чисту,
Pure, unbounded, infinite consciousness.
необмежену, нескінченну свідомість.
This consciousness has qualities.
Ця свідомість має якості: нескінченна творчість,
Infinite creativity, intelligence,
інтелект,
energy,
енергія,
love,
любов, сила
power, and bliss.
і блаженство,
Dynamic
динамічний спокій.
peace. Always been there, never had a beginning.
Завжди була там, ніколи не мала початку, вона є і буде вічно.
It is and it will be forever. Unbounded, infinite, eternal, immutable, immortal consciousness.
Необмежена, нескінченна, вічна, незмінна, безсмертна свідомість, повнота.
Fullness. Any human being can experience this easily and effortlessly with Transcendental Meditation.
Будь-яка людина може прожити це легко і без зусиль за допомогою трансцендентальної медитації.
Transcendental Meditation is just a vehicle to get you here.
Трансцендентальна медитація – це просто транспортний засіб, щоб дістатися сюди.
When you experience this level, you enliven it, and it grows in the individual.
Коли ви переживаєте цей рівень, ви його оживляєте, і він зростає в людині.
So if you started with a ball of consciousness this big, everyone has consciousness.
Тому якщо ваша куля свідомості спочатку ось такої величини, кожен має свідомість.
Consciousness is the way to understand consciousness.
Свідомість – це шлях зрозуміти свідомість.
If you took it away, you'd see what it really is.
Якби ви її забрали, ви побачили, що це насправді.
You take if there wasn't any consciousness, we wouldn't exist.
Якби не було свідомості, ми б не існували.
And if we did exist, we wouldn't know it.
І якби ми існували, ми б цього не знали.
It's the I amness of life.
Це я єсність життя, це саме життя.
It is life itself. Tied to consciousness is all this: creativity, intelligence, energy, love, power, bliss, dynamic peace, all positive.
Зі свідомістю пов'язана вся ця творчість, інтелект, енергія, любов, сила, блаженство, динамічний спокій – все позитивне.
Light of unity, all positive.
Життя єдності – все позитивне.
You experience this level and you enliven it, and this ball of consciousness that you thought was just gonna stay the same for the rest of your life, starts expanding, and these qualities expand.
Ви проживаєте цей рівень, і ви його оживляєте. І ця куля свідомості, про яку ви думали, що вона залишається такою ж на все ваше життя, починає розширюватись. І ці якості розширюються.
So day by day, you're growing creativity, intelligence, love, energy, and this ball of consciousness is now expanding, and you're owning unconscious or subconscious more and more and more.
Тому день за днем ви зростаєте у творчості, інтелекті, любові, енергії. І ця куля свідомості тепер розширюється, охоплюючи дедалі більші глибини підсвідомого, все більше, більше і більше.
Side effect of the growth of this consciousness is negativity starts to recede, tension,
Побічний ефект зростання цієї свідомості полягає в тому, що негативність починає відступати,
I write all these things.
Напруга, всі ці речі, стрес,
Stress, anxiety,
тривога,
sorrow,
смуток,
depression,
депресія,
anger,
гнів,
hate, fear, all starts to go.
ненависть, страх. Все починає зникати, не може жити у світлі цього.
Can't live in the light of this. In schools, when there's stress, anxiety, horror stories, depression, so many people on pharmaceutical drugs, suicides, shootings, stabbings.
У школах, коли є стрес, тривога, жахливі історії, депресія, так багато людей на фармацевтичних препаратах, самогубства, стрілянина, різанина.
You give a student this technique.
Ви даєте учневі цю техніку.
It's easy to do.
Це легко робити.
It's not concentration.
Це не концентрація, це не споглядання.
It's not contemplation. Concentration, contemplation keep you right on the surface.
Концентрація чи споглядання тримають вас на поверхні.
You're not transcending.
Ви не трансцендуєте.
It's this field that does everything for the human being.
Це поле робить все для людини.
This field.
Це поле.
And you experience this field when you really get there and transcend.
І ви переживаєте це поле, коли ви дійсно туди потрапляєте під час трансцендування.
This is transcendental consciousness.
Це трансцендентальна свідомість.
It's, you know, there's so many names for this field.
Ви знаєте, є так багато назв для цього поля.
The Tao, Kingdom of Heaven, all these names for this one field, the absolute totality.
Дао, Царство Небесне. Всі ці назви для цього єдиного поля. Абсолют, тотальність.
In Vedic language, this field is called Atma.
У ведичній мові це поле називається Атма.
A T M A means the self, capital S.
А Т М А. Це означає «я» з великої літери.
Know thyself.
Пізнай себе.
Get there. Know it by being it.
Дійди сюди. Пізнай його, будучи ним.
Unfold it. And what you're doing is unfolding your full potential as a human being.
Розгорни його. І те, що ви робите, це розгортаєте свій повний потенціал як людина.
Your full potential of the beautiful human being is called enlightenment.
Ваш повний потенціал прекрасної людини називається просвітленням.
And people can unfold their enlightenment.
І люди можуть розкрити своє просвітлення.
And then you are not angry anymore.
І що ви більше не гніваєтесь?
No, I told you that anger lifted away without trying.
Я ж вам сказав, той гнів пішов геть, без проблем.
Poison to the artist, poison to the environment, poison to the human being, lifts away without trying.
Отрута для художника, отрута для навколишнього середовища, отрута для людини. Зникає без зусиль.
But it's not that you become numb and sleepy and don't want to work.
Але це не означає, що ви стаєте онімілими чи сонними і не хочете працювати.
You get more energy, more enjoyment.
Ви отримуєте більше енергії, більше насолоди від роботи.
And negativity lifting means that conduit of the flow of ideas, the flow of creativity, it's not cramped by that.
А зникнення негативу означає, що той провідник потоку ідей, потоку творчості, не обмежений ним. Негатив обмежує цей потік.
Negativity restricts that flow. So, you know, and you can still have righteous anger, being very strongly for something or against something.
Тому, ви знаєте, і ви все ще можете мати праведний гнів, бути дуже сильно за щось або проти чогось.
Beautiful. But the kind of anger that is just bitter, just like selfish kind of anger.
Прекрасно. Але такий гнів, який просто гіркий, просто як егоїстичний вид гніву, ніхто не хоче бути поруч з такою людиною.
No one wants to be around this kind of person, and the person's poisoning themselves.
І людина отруює себе.
The person can't work so good.
Людина не може так добре працювати.
The, that's mind control.
Це контролює розум.
Negativity is really mind control.
Негативність насправді контролює розум.
Depression controls the mind now.
Депресія контролює розум.
Can't work. Anger controls the mind.
Тепер ви не можете працювати.
You can't work.
Гнів контролює розум. Ви не можете працювати.
Sorrow. Some people hold sorrow for years.
Смуток. Деякі люди тримають у собі смуток роками.
And you want to Visit them and cheer them up, but it doesn't do anything.
І ви хочете їх відвідати і підбадьорити, але це нічого не дає.
Get them a chance to transcend and watch what happens.
Дайте їм шанс трансцендувати і дивіться, що відбувається.
Sorrow will lift away.
Смуток зникає, вони знову повертаються до життя.
They'll be back on the road.
You started thirty-four years ago to go deeper and deeper into that um, spiritual journey, but it's lately only that you decided to go public about it more and more.
Ви почали тридцять чотири роки тому заглиблюватися глибше і глибше в цю духовну подорож. Але лише нещодавно ви вирішили публічно говорити про все це, більше і більше.
What was the ignition point or in your life or in the world that made you want to talk about it?
Що стало переломним моментом у вашому житті чи у світі, що змусило вас захотіти говорити про це? Що сталося?
What happened?
This, this right here, Water the Root, Peace Creating Group.
Ось це. Поливайте коріння. Групи, що створюють мир.
This one here, I don't know where my pen.
Over there.
This is the individual here.
Ось це індивідуальна природа.
And the same phenomenon happens with a group.
Той самий феномен відбувається з групою.
Lots and lots of people, square root of one percent of a population.
Багато-багато людей. Квадратний корінь одного відсотка населення.
So, like I said, for France, seven hundred fifty to a thousand do the thing.
Як я вже казав, для Франції група сімсот п'ятдесят тисяч дасть ефект.
A group, quadratically more powerful than the same number scattered about.
Група квадратично більш потужна, ніж та сама кількість розсіяних учасників.
And this is a thing, like I, um, my friend Doctor John Hagelin says, if you have two loudspeakers and they're separated, you have one volume.
І це така річ, як мій друг доктор Джон Хегелін каже, якщо у вас є два гучномовці і вони розділені, у них одна гучність.
You put the two next to each other, you got the equivalent of four loudspeakers.
Ви ставите два поруч, і у вас є еквівалент чотирьох.
You put three, you've got suddenly nine.
Ви ставите три, у вас раптом дев'ять.
It's called constructive interference.
Це називається конструктивна інтерференція.
It's a real thing.
Це реальна річ.
A group, close, doing the program, advanced techniques,
Група, яка разом виконує програму поглиблених технік
day by day.
день за днем.
Just like when you want to get electricity to the people, you build a power plant, generate that electricity, and they get it.
Це як коли ви хочете дати людям електроенергію, ви будуєте електростанцію, генеруєте електроенергію, і вони її отримують.
And you want that power plant to stay.
І ви хочете, щоб ця електроенергія залишалась.
They got their computers running, their T Vs running, the whole kitchen's running.
У вас працює комп'ютер, телевізор, працює все на кухні.
And day by day by day, you're generating electricity.
День за днем ви генеруєте електроенергію. День за днем ви генеруєте динамічний спокій.
Day by day by day, you're generating dynamic peace. Beautiful thing.
Прекрасна річ.
Human beings like a light bulb.
Людина як лампочка.
And we enjoy that light inside, but we also radiate it.
Ми насолоджуємось тим світлом всередині, але ми також випромінюємо його.
We affect our environment.
Ми впливаємо на наше оточення, кожен знає це.
Everybody knows that. You go into a room where there's been a bad argument, the argument's over, but you can feel that thing.
Ви заходите в кімнату, де була погана суперечка. Суперечка закінчена, але ви можете відчувати цю енергію.
You go into a room filled with felicite, bliss, and the power of that is so beautiful to be in.
Ви заходите в кімнату, наповнену щастям, блаженством, і сила цього така прекрасна, що просто бути в ній.
And this group radiates that, that side effect, negativity goes, enmity and the enemy goes, without trying, without trying.
І ця група випромінює це. Як побічний ефект, негативність зникає. Ворожнеча у ворога зникає. Без зусиль.
Unified field.
Без зусиль. Єдине поле.
That's our big, big, big friend.
Це наш великий, великий, великий друг.
And This is all the thing tied to peace.
І це все пов'язано з миром.
It uh, gets to the point where you couldn't hurt another human being.
Це доходить до того, що ви не могли б заподіяти біль іншій людині.
It would be like hurting yourself.
Це було б як заподіяти біль собі.
This is the way it is supposed to be.
Так воно має бути.
It's not the way it is, but it would be so beautiful.
Наразі це не так, але було б так прекрасно.
But the key is there. This feeling just grows and it's real.
Ми маємо ключ. Це почуття просто зростає, і воно справжнє.
It's much more real feeling than our world, which is pretty much an absurd joke when, you know, somebody is blowing uh, children's heads off in the name of peace.
Це набагато більш справжнє почуття, ніж наш світ, який є досить абсурдним жартом. Коли, знаєте, хтось підриває голови дітей в ім'я миру.
It's a sadness.
Це сумно, це старий спосіб.
It's the old way. And now there's, there's, there is a new way, a new way to real peace and nothing to do with killing.
А тепер є новий спосіб, новий шлях до справжнього миру, який ніяк не пов'язаний з убивством.
And so it reach a point where you could, you just wouldn't ever think to hurt another human being.
І ви досягаєте точки, коли ви не могли б, ви просто ніколи б не подумали заподіяти біль іншій людині.
And you travel in real peace, you travel and you meet friends, not enemies.
І ви подорожуєте у справжньому мирі, ви подорожуєте і зустрічаєте друзів, а не ворогів.
The light of unity destroys the enmity enemy, destroys negativity.
Світло єдності знищує ворожнечу ворога, знищує негативність.
There's no more enemy.
Ворога більше не існує.
I hope you enjoyed this documentary.
Сподіваюсь, вам сподобався цей документальний фільм.
Thank you very much.
Дуже дякую.
And I wish you all the very, very best.
І бажаю вам всього найкращого.